Купальники, купальні костюмчики, різні шортики. Все це в цьому гарному лоті. Так, 86,92 такі плавочки, 127, 8 рочків такі. Такі купальнички. 9-10 років. Такі. І такі 8-9 років. Це роздільний. Так, отак. Такий топічок, такі трусики. Так, далі такий купальничок. У нас іде на 7-8 рочків. Дуже прикольні такі яскраві шорти для плавання 158, 164. Супер. Так, далі 6-8 такі плавочки, 6-8 купальничок, такий купальничок 4-6, такий 7-8. Такі повторі в різних розмірах. Тут 8-9, тут 9-10. Такий купальничок 4-6 рочків. Такий класнючий. Оп, такий він класний. Так, що в нас тут? Що? Не бачу. Зараз ми все побачимо. 8-10 років. Така кофта 8-9. Довгий рукавчик такий. Захисна така. Так, 10-12 років такий ще купальничок. Далі 5-6. Так, такий у нас зараз, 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 хвилиночку. Такий 8-10. Поняшка такий прикольний. Шортики Пікачу. Вік 13-14 років, 10-11, 5-6. Така просто кофтинка одна є. Вона йде на 10-12 років, далі 9-10 такий. Такий купальничок іде на 14+. Такий топічок, такі трусики. Так, такий. 12-24 місяці. Такий 8-10. 8-10. Так, зараз хвилиночку. Тут у нас 8-9 років така кофтинка. Прикольна така яскрава. Рибулька така. Так, 12-24 місяці, 2-4 рочки такі. Такі шортики 5-6. Далі такі в повторі 10-11, 11-12, 5-6. Так, тут у нас іде 5-6 років шортики такі. Такий термокупальничок. Від температури змінюється колір 12-24. 122-128 такий Барбі. Так, ще одні. Тут 4-6 років плавочки, купальничок. 11-12 років. 2-4 плавочки, 2-4. Такий Каліфорнія 13-14.
Такий купальничок це 12-14, 2-4 рочки, 12-24 термо. Показано, що він змінює колір від температури. 9-10 років. 12-14. Такий купальничок тут. Так, такі трусики. Так, вік, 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 не сказала, який. Зараз хвилиночку знайду. Так, 8-10 років. 2-4 такий суцільний костюмчик для дівчинки. 8-10, такий 10-12. Шортики. Зараз, зараз, зараз. Це 7-8 років шортики, 8-9 такий. І такий от 10-11 років. І ось такий прикольний для дівчинки. Взагалі прикольненький такі вирізи. От, вік у нас 14+. Дуже гарний колір і такий дизайн. Замовляйте.